Самоаналіз та вдосконалення є важливими процесами досягнення успіху в будь-якій сфері життя. З вами завжди я, Бодя, поділюся з вами декількома методами, які можна використовувати для самовдосконалення та самоаналізу. Поїхали! Перше. Ведення щоденника, записання своїх думок, досягнень, цілей, також проблем допомагає вам краще розуміти себе. Ведення щоденника може допомогти виявити певні міткості або проблемні області, на яких варто зосередитись. Друге. Саморефлексія, регулярний огляд своїх дій, вчинків та реакцій на події допомагають зрозуміти, які звички або поведінки потребують вдосконалення. Питання, які можна задати собі, включають: чого я досяг і як я це зробив, які були мої реакції на певні ситуації, чи могло б бути інакше. Третє. Задання мети. Встановлення цілей, розроблення плану дій допомагає зосередитись на досягненні певного результату. Важливо ставити конкретні та реалістичні цілі, які можна квантифікувати та виміряти. Четверте. Постійне навчання. Розвиток особистості неможливий без постійного навчання. Читання книг, вивчення нових навичок, сходити на вебінари чи на семінари допоможуть розширити знання та навички. П'яте. Зворотній зв'язок. Отримання об'єктивної інформації про свої дії від інших людей є цінним засобом самоаналізу. Попросіть своїх друзів, наставників, колег поділитися своїми спостереженнями і рекомендаціями. Шосте. Управління часом. Ефективне планування та організація власного часу можуть знатно покращити вашу продуктивність і досягнення цілей. Використовуйте методи, такі як метод помідора та матриця Ейзенхауера, щоб краще управляти своїми завданнями та пріоритетами. Сьоме. Фізичне здоров'я. Стан вашого фізичного здоров'я впливає на вашу продуктивність та ефективність, а також на настрій та енергію. Здорове харчування, правильне відновлення та фізична активність сприяють загальному почуттю та самовдосконаленню. Ці методи самоаналізу та вдосконалення можна комбінувати і адаптувати, щоб використовувати залежно від ваших потреб. Важливо бути терплячим і систематичним, оскільки особистий розвиток є постійним процесом, що вимагає зусиль та самодисципліни. Якщо вам подобається формат українськомовного саморозвитку, підписуйтесь на канал, ставте лайк, пересилайте це відео своїм друзям для поширення. Також вмикайте дзвіночок, відео зараз кожного дня, тому до завтра.